Доброго дня, друзі, земляки мої дорогі, всі українці. Хочу зачитати свого вірша і назвав його «Одинокий обеліск». Тема така. Я говорив вам, я люблю спілкуватися з людьми. Де не я не проїжджаю, звертаю погляд на негаразди і на гарне, на все. Їхав я, не буду говорити, в якому районі, близько біля нас. Розбитий обеліск воїну вітчизняної війни. Голова розбита, рука відбита. Він так похилився. І в мене така думка. Людина йшла щиро захищати країну. Без політики. Йшла від ворога захищати країну. Загинула. А тепер до неї шана така. У нас вулицю назвали вулиця Героїв України. Почесне таке звання. На цій вулиці проживав мій племенник Глуховеря Віктор Сергійович, молодий хлопець, який загинув, тезка мій. Поряд теж проживав Федько Олександр Володимирович, молодий хлопець, трудяга. Пішов і загинув на війні. До чого я хочу сказати, що все повинна писати історія, а не політики. Коли політики вмішуються, там бардак і розлад. Політики ж вони швидкоплинні, а історія вічна, вона була і буде. Все повинно ставатися в вічній історії. Про що вірш, я думаю, ви зрозумієте. Одинокий обеліск з розбитим погруддям. Низько голову схилив, не сміхнеться людям. Не сміхнеться, бо не бачить він до себе шани, і поваги він не бачить, щерствіли серцями. Як так стало, що про них ми могли забути? Вітчизняної героїв, вітчизняної героїв з ганьбою турнути. Обеліск новим героям ставим, кладем квіти. А якщо їх забудем, то чиї ми діти? Той в нас править сьогоденням, хто прошлим владіє, а у кого сьогодення майбутнє, теж їхнє. Борони наш Боже від цього. З Богом.